Виконуємо практичну роботу 15 за підручником інформатика 8 класу авторів Тріщук, Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт репозитарію GitHub. Введемо в рядок адресу репозитарію github.com, натискаємо Enter для підтвердження. Якщо ви вже зареєстровані, та якщо не зареєстровані, натискаємо Sign In. Ну, якщо ви зареєстровані, вводите свій username чи email адресу, пароль та натискаємо Sign In. Бачите, я вже зареєстрований. Ну, але давайте зараз я створю ще новий обліковий запис. Натискаємо Create an Account, якщо ви ще не зареєстровані. Ну і тут можна вводити свою електронну адресу, пароль. Ну або ще швидше, використовуючи обліковий запис Google. Вибираємо електронну адресу свого облікового запису, продовжити. Так, давайте виберемо все-таки країну Україну. Хочете, можете змінити username. Ставимо прапорець Create Account. Тепер створимо новий репозитарій. Натискаємо кнопку Create repository. Ну, або якщо ви вже створювали репозитарій, то, можливо, у вас буде кнопка New. В даному полі придумуємо назву для вашого репозитарію. Я зроблю так, як пропонується у практичній роботі, тобто My Website. Можете написати опис. Залишаємо Public, щоб всі могли переглядати. Поставимо ось тут перемикач On, щоб був автоматично створений readme файл. І натискаємо Create repository. Тепер потрібно завантажити файли до даного репозитарія. Натискаємо Add File, Upload Files. Натискаємо сюди, будемо завантажувати ось ці файли з комп'ютера. Ну, я буду завантажувати проєкт Books, який ми створювали під час попередніх практичних робіт.
Бачите, HTML файл, CSS файл, зображення та відео, які будуть відображатися на сторінці. Виділяємо всі, відкрити. Файли завантажилися. Назву так, як пропонується в практичній роботі, та натискаємо Commit Changes. Так, завантажити. Бачите, readme файл був автоматично створений і наші всі файли. Тепер переходимо на вкладку Settings. Ось тут вибираємо Pages. В Branch відкриваємо список, вибираємо Main та натискаємо Save. І зараз буде створюватися адреса для нашого сайту. Це може зайняти деякий час. А поки давайте подивимося, коли ви зайшли на GitHub, як ви можете знайти даний репозитарій. Ну, наш сайт, тобто. Бачите, можете вибирати його ось тут. У мене тут він один. Далі вже знаєте як. Або ось тут вибираємо репозитарій. Бачите, у мене цифра 1. Зараз один завантажений. Бачите, кнопка New є. При бажанні можемо створити ще новий репозитарій. Так, перейдемо на Setting, Pages, подивимося, чи створено. Так, вже створено. Натискаємо кнопку Visit Sites. Ось це його є адреса. Ну і бачите, ось тут порожньо. Мій перший сайт, опис, назва. А ось тут нічого немає. Давайте відкриємо папку з нашими файлами, які є на комп'ютері. І бачите, HTML файл називається books. Повернемося сюди і в рядку адреси після оберненого слешу пишемо books. Якщо у вас HTML файл називається, наприклад, індекс, вводите індекс, тобто як він називається. Натискаємо Enter для підтвердження. І бачите, все завантажилось. Тепер копіюєте ось цю адресу. Якщо вам потрібно надіслати вчителю чи комусь іншому, надсилаєте ось цю.
Якщо потрібно, виходити з облікового запису GitHub. І на цьому практичну роботу виконано. Ваш сайт вже є в інтернеті. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!